Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Jysk. Цікавих багато товарів є. 90 гривень коштує ось така лампа-ліхтарик, підвісна, має сонячну батарею. Тут такий цікавий ефект, ніби потріскане скло. Більший варіант 175 гривень. Теж на сонячній батареї 250 гривень. Ось такі. Така світлодіодна стрічка всередині. По 45 гривень такі ліхтарики вуличні, теж зі сонячною батареєю. 399 гривень з металевим каркасом. При бажанні можна підвісити, можна встромити в газон. Такі варіанти по 399 гривень. Висота 39 см. Одна упаковка, набір із 4 штук 499 гривень. Є ось такі, акційна ціна 100 гривень ліхтарики, але що вони не йдуть на сонячній батареї. Але пише, що <laughs> ану. Такий варіант 100 гривень. Вказано, що вони на сонячній батареї, але я її не бачу. Може, я не там дивлюся? Підкажіть в коментарях. Такий варіант 169 гривень. Ці вже точно зі сонячною батареєю. Пледи, акційна ціна 650 гривень. Розмір 2 метри 20 см та на 2 метри і 40 см. Два варіанти кольорів. Такі подушки декоративні. Ціна акційна 250 гривень, 45 на 45 см. Ви знаєте, припали мені <laughs> до ока ось такі пледи. Розмір 1,60 м на 2,20 м. Такі тоненькі вони йдуть, але можна використовувати як двохсторонній. Темно-сірий або світло-сірий колір. Ціна 450 гривень. І 325 гривень коштують такі пухнасті подушечки 40 на 40 см. Плед стьобаний, розмір 1,30 м на 1,80 м за 750 гривень. Суттєва знижка 50%. Такі декоративні подушечки, теж акційна ціна 350 гривень, діаметр 40 см. Такі пледи по 750 гривень, 1,30 м на 1,80 м.
По 300 гривень подушки, розмір 45 на 45 см. Так, чохол на замочок можна зняти. Колір бежевий. Такий плед стьобаний за 375 гривень, розмір 1,30 м на 1,70 м. Знаєте, нагадало мені колишні ковдри. Така тоненька, як ковдра. Так, тепер не поміщається назад. Такий плед за 550 гривень, 1,30 м на 1,70 м. Такий тепленький. По 300 гривень такі подушки 45 на 45 см. 450 гривень, знайомий принт. Це така вишивка квіткова. Такі подушки по 325 гривень, 45 на 45 см. Такий варіант подовголоста 35 на 60 см, розмір 500 гривень. Такий варіант за 325 гривень, розмір 40 на 60 см. Килим, розмір 38 на 57 см, 55 гривень. Такий варіант більший, 60 на 80 см, 150 гривень. Теж по відчуттях ніби має антиковзаюче покриття, що не буде ковзати. 40 на 60 килимок. Такий він не гнучкий, 200 гривень. Більший придверний килимок, прорезинений 60 на 1,20 м за 800 гривень. І такий варіант 450 гривень. Розмір 50 на 80 сантиметрів. Акційна ціна на плед флісовий 650 гривень. Розмір великий 2,20 на 2,40. Подушка 45 на 45 см 375 гривень. Такі пледи 750 гривень. 1,30 м на 1,80 м. 325 гривень. Такі подушки декоративні. 40 на 40 сантиметрів. Пухнасті. Багато килимів.
Дуже мені всі подобаються. <laughs> Ви знаєте, я люблю такі відтінки світлі, молочний, бежевий, сірий. Такі пухнасті. Коротше, є з чого вибирати. Дуже багато. А мені цікаво, тут пише 2500 гривень, а розмір 1,40 м на 2 метри, бавовна. Вони такі тонкі, якщо потужний пилосос, то буде засмоктувати. Але є плюси, можна зняти і потріпати легенько. Є овальні, 1899 гривень, діаметр 1,60 см. Такі набори різноманітні для ванної кімнати. Можна підібрати поштучно, що вам потрібно. 250 гривень коштує ось такий дозатор для мила. Його діаметр 9 см, висота 14. Стаканчик скляний зеленого кольору. Ціна 200 гривень. Акційна. Така мильничка, точніше таця. Я так розумію, можна поставити стаканчик, дозатор для мила. Ціна 300 гривень. Килимок за 450 гривень, розмір 50 на 80 см. З таким малюнком. Такі скляні підставочки 350 гривень. Кошик підвісний 300 гривень, плетений. Щітка масажна, ціна 150 гривень. Капці домашні з відкритими пальчиками за 400 гривень. Така полиця 700 гривень. Дивіться, як цікаво виглядає в підвішеному вигляді. Щітка туалетна з підставкою 325 гривень. 135 гривень коштує диспенсер для мила. Матеріал пластик. З такої ж серії є стаканчик 80 гривень, йоршик з підставкою 235 гривень. Такий йоршик 499 гривень. Такий варіант 549. Майже до кожного варіанту можна підібрати і інші аксесуари. Така склянка 249, диспенсер 329 і таця 499 гривень. Де такої рельєфної до попередньої серії 70 гривень. Ці пластикові. Така таця 499 гривень, диспенсер 369, склянка 299.
Дозатор для рідкого мила 249 гривень. Такий як кераміка, стаканчик 199, щітка для унітазу 499 гривень. Такий варіант мрамор 499 гривень. А це, власне, не мрамор, а ефект мрамору. Таця 449 гривень. Дозатор для мила 329 гривень. Такі таці невеличкі по 325 гривень, набір із двох штук, діаметр 11 та 14 см. Цікава таця в такому морському стилі 200 гривень. Диспенсер 299, склянка 249, така як керамічна. І йоршик для унітазу 499. 329 гривень щітка для унітазу. Так, з цієї серії є ось такі стаканчики 249 і диспенсер для рідкого мила 329. І такі цікаві підставочки у вигляді квітів є у двох варіантах 165 гривень за штуку. Таця 150 гривень, ціна акційна. Так, по відчуттях ніби металева. Не знаю. Така дерев'яна таця 325 гривень. У вигляді мюшлі 115, скляна. Диспенсер для рідкого мила 150 гривень. Скляний. Такий варіант 649 гривень. Такі цікаві вкраплення. 329 гривень такий диспенсер. Матеріал пластик, хоча виглядає як скло. З цієї колекції стаканчики по 499 гривень, ці пластикові по 299. І ще пропустила я цей акційний варіант диспенсер, то до нього стаканчик 125 гривень. Такий під кришталь. 119 гривень стаканчик бежевий і диспенсер до нього 269. Такі скриньки скляні, ціна 450 гривень за набір. Бачите, є одна більша, а інша менша. Така скринька, більший варіант, теж скло, 550 гривень. Підвісні полиці дворівневі за 750 гривень.
Такий варіант за 550 гривень. Корзинка металева 600 гривень. Такий варіант 325 гривень. Пластикова підвісна корзинка за 100 гривень. Можна, до речі, їх один до одного зачіпляти. Бачите, тут є місце для гачка. І такий варіант 350 гривень. Металевий. Рушник 100% бавовна 30 на 50 см. По 35 гривень. Кольори є різні в асортименті. Акційна ціна на більший розмір 50 на 90 165 гривень. Такий варіант 50 на 100 см 250 гривень. Рушник 100 гривень, розмір 50 на 90. Такі ж кольори, як і менших, тож можна підібрати цілий комплект для різних частин тіла. 65 на 1,30 м. 200 гривень. Набір рушників 2 штуки 70 на 50 см 225 гривень. Такий варіант за 325 гривень, теж 2 штуки з такою вишивкою. 225 гривень 2 штуки, 50 на 70, вони всі однакових розмірів. А до останніх то ще є прихватки. До речі, 225 гривень рушнички, а прихватка 150 гривень. Точніше, не одна, а цілих дві. Розмір 19 на 19. Лійка, об'єм літр та 700 мл. Ціна 250 гривень. Розпилювач за 70 гривень. Ганчірки по 45 гривень, 2 штуки, розмір 30 на 30 см. Такі ганчірки 250 гривень за 3 штуки. Розмір 25 на 25 см. Комплект постільної білизни за 1000 гривень. Така відпочинкова зона є, <laughs> зібрана із товарів, які продаються в Jysk. Завжди мені подобається, як вони оформляють ці відпочинкові зони. Таке крісло-качалка. Ціна 9500 гривень. Є ще і інші кольори. Диванчики є, набори. Йдуть вони в наборі із кріслами. Ціна 33 тисячі гривень.